Відносно курйозних моментів, також варто сказати про один доволі складний момент, який виник під час того, як наші агенти вже готували до відправки автівки з будиночками. Вийшло так, що один з наших негласних помічників просто випадково нажав кнопку і від'їхав дах будиночка. І один з водіїв побачив дрони, які стояли в бойовому порядку. Терміново до мене прибіг мій побратим, з яким ми займались. "Пане голову, у нас нештатна ситуація, що будемо робити?" Я кажу: "Набирай швидко нашого агентуриста, який тримав на оперативному контакті наші джерела". Він йому зателефонував, кажу: "Дивись, давай от таким чином зробимо, таку термінову легенду з коліс потрібно йому відразу зарядити тому водію, який побачив. Будиночки мисливські, мисливські. Це дрони спеціальні розвідувальні. Будиночки встановлюються на мисливські угіддя, де десятки тисяч кілометрів їх відповідна територія. Вони піднімаються, пильнують, вираховують популяцію тих чи інших тварин, а також браконьєрів. Потім повертаються на місце, і ця вся інформація стікається в єдиний центр, аналізується і так далі. Водій, який побачив це, йому було 63 роки, ну, тобто він у віці, і він, по суті, на ви з гаджетами. Ну і він, як кажуть, з'їв там цю нашу легенду, плюс той зверху йому підкріпив це ще відповідною зарплатнею додатковою.